Рівнянин, який налагодив міжнародний канал постачання в Україну наркотиків, постане перед судом. Майже 3 роки чоловік був у міжнародному розшуку, і лише нещодавно його було екстрадовано з Іспанії.
В червні поточного року екстрадовано до України рівнянина, який займався контрабандою наркотичних засобів, а також організовував збут, незаконний збут цих речовин. Було встановлено, що ще в 2010 році вказаний громадянин з метою переправлення до України контрабанди у вигляді канабісу скупив і переправив посилкою для отримання в Рівному, Україні наркотичних речовин. Проведеними міжнародними заходами цього громадянина було встановлено в Королівстві Іспанії і екстрадовано до України.
Чоловіку 38 років, він деякий час проживав за кордоном. Постачання до нашої держави наркотиків відбувалося через передачу посилок. У спільники чоловік взяв мешканця Рівного, який і отримував наркотики. Вироком Рівненського міського суду його вже засуджено до 5 років позбавлення волі зі іспитовим терміном 2 роки за розповсюдження наркотиків. Затійник ж поки під вартою. Він відповідатиме і за контрабанду, і за організацію збуту.
По проведеному досудовому розслідуванню було встановлено і підтверджено, що дійсно цей громадянин незаконно вчинив контрабанду наркотичних засобів, незаконно організовував збут у розмірі 189 грамів канабісу, що відноситься до великих розмірів. Завершено досудове розслідування, оголошено підозру у скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених статтею 305 і 307 Кримінального кодексу України, і направлено для судового розгляду до Рівненського міського суду.